Зараз уряд лякає нас новою кризою, ну, почав лякати. Довго-довго обіцяв, що ніякої кризи не буде, але зараз, ну, я не буду наводити витяги з їх виступів, ви, мабуть, за цим слідкуєте. Але наступна криза і очікування змушує згадати попередню кризу 2008 року. Я тоді не вірив, що криза таки буде. Я вважав, що, ну, принаймні нас це обмине. А тому зараз я вірю, що ми теж будемо мати таку ж кризу. Ну, не знаю, більш страшну чи легеньку, але чергова криза буде. З огляду на ті часи, що можна згадати? Я тоді казав, що ніякої кризи нема, що просто змінюються умови того середовища, в котрому ми працюємо. І успішно подолає кризу той, хто здатен адаптуватися, швидко адаптуватися до тих умов, котрі змінилися. Сам я продовжував роботу, звичайно, просто роботу, але мене цікавило і цікавить зараз, чим та як колеги-підприємці пережили попередню кризу. І тому зараз я їх про це розпитую. Ну, звісно, я питаю в тих, хто ту кризу пережив. Тобто тих, хто не зміг її подолати, ну, де ж я вже буду шукати? Ну, їх в бізнесі вже нема. І ось більшість каже, що вони намагалися поводитись так, немовби кризи нема, але ще одна нота, один сенс спливає у їхніх спогадах. Вони кажуть, що вони отямлювали, що під час кризи значно полегшиться контрконкурентна боротьба. І вони поводились так, аби виграти у конкурентів в майбутньому. Ну і зараз нам є сенс приймати конкурентів просто як тло. Таке тло, на котрому ми будемо мати добрий вигляд.
Я не хочу вас лякати і не пропоную надто багато думати про майбутню кризу, але подумати про те, як вигідно використати наших конкурентів як вигідне тло, про це є сенс думати навіть у мирні часи. Ну а дійсно, що таке конкуренти? Нас сприймають на їхньому тлі. І саме на їхньому тлі ми мусимо мати добрий вигляд навіть в нашій боротьбі та в нашій підготовці до майбутньої кризи. Доброї вам контркризової поведінки. Щасти!